Номер і теж в PDF
Я розумію, що ми вже всі втомилися, я буду намагатися якомога швидше говорити і якомога це зараз я, в принципі, підготувала відео, запис екрану, але я, позаяк є трошки інтернету, то наживо спробуємо попрацювати і познайомитися. Ну, найперше, минулий проєкт це був присвячений розробці програми навчального курсу за вибором учнів 10-11 класів Республіка Корея, історія дива на річці Хан і створення навчального посібника. Ну і далі вже ще одна ідея, це вчителям звернувся творча майстерня, Баханова звернувся до вчителів, і ви знаєте, ви вже бачили, тримали в руках або бачили на сайті саме той посібник розробки уроків. Але якщо той посібник, перший посібник, власне кажучи, такий великий навчальний посібник, величезна книга вийшла, який забезпечує реалізацію і навчальної програми, і створює умови для більш широкого ознайомлення вчителів з матеріалами з історії Кореї, то ну, найперше, де було розміщено цю книгу і ці наробки. Найперше, вони були розміщені на сайті Всеукраїнської асоціації учителів історії «Нова доба». І ми безмежно вдячні за таку можливість, що якомога більше вчителів змогли побачити, торкнутися і, можливо, зацікавитися, якщо не самі, то хоча б дітей зацікавити історією Кореї. Цей проєкт, цей новий проєкт знання про Республіку Корея в освітньому просторі України, він вже трошки більш широкий, в якому сенсі, в сенсі розповсюдження. Ну, хвилі ж самі знаєте, вони так рухаються дуже швидко іноді. І от перша частина, можна говорити, ну, вже якимось чином оформилася і в літню школу, і в навчальний посібник, збірку уроків розробок вчителів як результат проведеного конкурсу на кращий урок з історії і культури Кореї. І тому вже в межах цього проєкту спробували розширитися і створили окремий сайт, який просто знайти koreaed Я завела ось org.ua, і ми виходимо на сайт, і тут ми бачимо одразу меню, досить просте, досить непогано з ним працювати. З вашого дозволу присяду. Ну, найперше, це у нас навчальний курс Республіка Корея за вибором. Він включає загальну інформацію, програму, матеріали курсу, допомога вчителю і авторський колектив. Я дозволю собі почати з авторського колективу. Ви знаєте, завжди, ну, принаймні я відчуваю такий певний, російською перепрошую, северо-восточним наречием, я скажу, українською мовою, трепет. Не перекладу зараз дуже швидко, це
Хвилювання.
Це не зовсім хвилювання, це трошки інше. Так, дякую, тому що зараз вже якось, коли ти береш до рук книгу і ти, ну, завжди думаєш, а хто за тим іменем стоїть, а сьогодні ви маєте можливість поспілкуватися, ну, я маю на увазі сьогодні в межах літньої школи, з майже усіма авторами, тут не присутній хіба що Сергій Станіславович Троян. Всі інші, всі запитання ви можете ставити авторам, і вони будуть виступати перед вами. І, безумовно, експерти-консультанти проєкту, ви вже бачили, так само присутні. І от тут я хочу зробити таку маленьку ремарку, на яку я не наважилась би ніколи в житті, але відчуйте, наскільки експерт-консультант Вадим Миколайович Коваль прискіпливо розглядає кожні нюанси, кожні деталі. І це що створює? Це створює таку ситуацію, коли ніхто нас не зможе звинуватити в певних, знаєте, перекрученнях чи фальсифікаціях. Це дуже важливо, як іноді бувають з фотографіями, розміщують там фотографії 30-х, вірніше 20-х років, підписують 30-м роком, там депортації одних народів замінюються, а це привід для наших недругів, так делікатно скажемо, нас звинуватити в фальшуванні історії. Тому ось таким чином ви можете всі запитання, всі поставити далі. Я дуже швидко намагатимусь повернутися до матеріалів курсу. Позаяк ви бачили, що розроблена програма, всі речі, всі скачуються. Програма Програма доступна як українською мовою, так і англійською. Матеріали курсу, я думаю, що ті, хто працював з ними, то принаймні вже ну, знає, як і куди там ходити, довго говорити не буду, але лише такий, знаєте, маленький нюанс. Ми звикли до того, що історія – це все ж таки більшою мірою політичний погляд. Це погляд на трансформацію суспільства, на трансформацію взаємин. Да? І десь там у нас дуже далеко залишається людина. Дуже далеко залишається культурне середовище, ті надбання певної етнічної групи, певного народу, певної нації. І тому, ну, поділяючи, створюючи цей ну, конструкцію курсу, якраз намагалися поставити питання, пов'язані з культурою, не в хвіст, як це тривало досить ну, довго. І спочатку у нас соціально-економічна історія йшла, потім політична, да, нашаровувалася, потім лише десь там на задворках всього навчального матеріалу з'являлися проблеми саме культури, ідентичності. А ні, ідентичність взагалі не згадувалася, наскільки ми, ну, пам'ятаємо, тривалий час. Тому матеріали курсу побудовані таким чином, що окрім вступу, я зараз не буду, тому що час дійсно піджимає, що на початок, найпершу тему, перша тема – це Республіка Корея, країна і люди. І ви знаєте, отут ми, ну, я просто зверну зараз увагу на такий, так, це не туди, десь я вискочила, дуже багато тут натисла, або дуже сильно. Для того, щоб зрозуміти, можливо, країну, зрозуміти історію, і навіть історію, і навіть політичну історію, можливо, варто на початок поставити ментальність, процес формування національного характеру. І тому оці питання були винесені, окрім історичних, ну, окрім міфології за великим рахунком, і перших років, і там культура, релігії і так далі, саме національний характер. Та що ж воно таке? Щось воно мені, або мені вибиває.
Тому що воно просить змінити хан з великої літери.
Кого? Мене змінити? Мене змінити. Да, ну і знову ж таки, чим може подобається, ну, не туди, да.
Це назва річки.
Це я думаю, тому змінити, але це наш.
Якщо що. Крім це хронологічні межі, тому що хронологічні межі у нас, ну, завжди десь можуть втрачатися.
Я
Це, ага, мені дайте на сам.
текстовий
Ага, ви хочеш кіно включити? Ну, от, в більш широкому.
An important figure in Korean mythology, Hwanung is often referred to as the Lord of Heaven. In particular, he got married to Hwanyeong and gave birth to a son called Dangun, who
Ми будемо англійську вчити. Так, все, давайте назад. Ні, назад. Так, і збили мене з моїх історій. Ще одна річ, яка для мене дуже важлива, от я стикнулася, що дуже важливий після кожного розділу, вже так дуже поспішаю, вміщено не лише джерела, перелік джерел і живі посилання, але і вміщений словник, невеличкий словник тих термінів, які використовуються, ну, кіно тоді включаю, були використані саме в цьому розділі. Чому це так важливо? Саме, на мій погляд, тому щоб ми говорили однією мовою. Бо дуже часто через те, що будь-яке слово може або термін може мати кілька трактувань, то щоб мова у нас була одна, і ми розмовляли всі разом в темі Кореї, зокрема, саме однією мовою.
варіантів, да.
Тобто наступний момент, це вже мене підштовхують до фіналу, це йдеться про те, що на цьому сайті тепер розміщені практично всі матеріали. Лише варто трошечки погортати його, походити, поблукати по цьому сайту. Є, бачите, вже папка з літньою кореєзнавчою школою, вже заповнена папка розробки уроків, конкурс уроків, тобто всі уроки, які нам надійшли в оригінальному вигляді. Тобто те, як ми отримали, ми розміщували. Те, що надруковано, воно вже має трошечки підчищене, трошки ну, має вигляд такого навчального посібника, який можна гортати. Тому ось всі уроки розгортайте і можете говорити своїм колегам, що і при підготовці до атестації, що на вас дивляться не лише з України, але і з інших країн.
Із Росії.
Ну ладно, тільки Росія, а може у них там VPN якийсь інший. Ще один, також тут розміщені протоколи засідання журі і оціночна І узагальнена оціночна відомість. Кожен член журі мав свій погляд, мав свої оцінки, вже звели докупи, середнє арифметичне спрацювало і вручені сьогодні вже були відзнаки переможцям. З чим я вас щиро і вітаю. Допомога вчителю, так, що в нас тут?
Українські корейські студії.
Творча майстерня, я так розумію, що це у нас майбутнє, як і посібник навчати історію, як навчати історію Кореї українських учнів в розробці і українській корейській студії.
Зразу читати.
І ще назад трошечки мені, отам, де допомога вчителю. Там, де допомога вчителю, зелений колір має бути.
Угу. Угу.
Ну, будемо, можливо, через інтернет. То для допомога вчителю включає в себе розробки уроків, розробки вчителів, тобто це той посібник, який був виданий минулого року. Дуже швидко і не встигаю.
Ну, ці матеріали, де те, що вони оце опублікували?
Це все. А?
Оці матеріали, да, те, що публікували, да?
Ось це йдеться про ось цю книжечку.
Да, да. Во, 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 да, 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 да.
Ось ця книжечка. Оця книжечка. Допомога вчителю. Ну, тобто можна спокійно ним користуватися, десь якісь ідеї, десь, можливо, ну, якісь, можливо, теоретичні аспекти, там, що ми, ну, які ми там мету ставимо, досягнення, оцінювання, тобто дидактичні аспекти проблеми методики.
Угу.
І окрім програми, я сказала, допомога вчителю, назад можна? Ага. Там назад треба трошечки, щоб, ага, ось методичні знахідки. Це все, що було на момент створення цього сайту, а можливість по мірі того, як буде рухатися наш проект, буде доповнюватися методичними знахідками як українських вчителів, так і за посиланням ви можете перейти і прочитати, не шукати, а одразу прочитати мовою оригіналу ті знахідки, які пропонують наші колеги за кордоном. Ну, це найголовніше, те, що я хотіла сказати, тому що я нібито в своєму темпі вложилася в час.
Світлана Степанівна, можна дещо сказати?
Да, дякую.
Можна?
Запитати чи сказати?
Ні, сказати, якщо можна. Можна, дайте посібник ну, будь-яку сторінку.
Ні, колосальна робота, звичайно. Молодці, просто
Ні, так, це сайт супер.
Ні, не презентація, а матеріал курсу,
вражає.
Матеріал курсу.
будь-яку сторінку,
Ну,
Класно
будь-яку, яка на вас лягає, да, якби, будь-який параграф і так далі.
будь-яку форму.
Молодці.
Ну, це, звичайно, ні, сам по собі.
Ну, справа в тім, що щось воно не підгружалося, мабуть.
Так, Оль, ну, немає значення, оцього достатньо цілком. Ну, тут у нас не така велика аудиторія, але тим не менше, якби ми розуміємо, що це не зовсім підручниковий формат, правда ж? Тобто це те, що починала Нова доба, і я дуже дякую Поліні Васильівні Вербицькій, тому що 20 років назад, вже більше, 21, вийшла історія епохи очима людини, яка тепер майже, на жаль, невідома, наклад був невеликий, дуже багато людей вже не знає про те, що такий матеріал існує, але він не втратив своєї актуальності, навіть якщо треба щось переглядати. Тобто тут є джерелознавчий підхід, де нема картинок як ілюстрації, а це все замість тексту, і це треба аналізувати, і це насправді впливає, коли в нас говорять вчителі, нема на чому розвивати критичне мислення, нема на чому розвивати системне мислення, або нема третьої групи результатів, на чому стандартно не ладен, да, до якої я маю стосунок. То, звичайно, що навіть громадянська освіта, от зараз мені би дуже хотілося, щоб цей курс потрапив у профільні класи, тому що він вже готовий, він дуже багатий, він надлишковий, тут очевидно, що не 17 годин, а може бути і 51. Ну і я думаю, що дуже велику роль зіграло ще й видавниче оформлення. Нема Ольги Борисенко тут, яка також з Новою добою робила дуже багато посібників, але я думаю, що ви для мене, чесно кажучи, тому що я була присутня до вордівських матеріалів, яких було багато-багато, і я знаю, що Борисенко каже, того всього забагато. Це забагато, давайте скорочувати, цього забагато. І коли ти дивишся, як це ще й оформлено, яка тут, ну, це, розумієте, дизайн цього, це просто, ну, недаремно вони отримали там якісь свої, Ольга Борисенко і ті її студентки, які допомагали в дизайні і так далі. Тому що візуальний ряд тут, він просто прекрасний. Всі шмуци, сама обкладинка, те, як зібрано. Бувало, тут не знаєте, що це таке, от попробуй, вона така маленька, як сірниковий коробок та ілюстрації, треба розтягнути на типографський варіант і так далі. І я думаю, що це дуже велика річ, тому що, ну, от я іноді думаю, господи, ну я щось тут наче писала, що я тут писала? <laughs> Починаю згадувати, ага, оце ти тут картинку цю шукав, тут цю шукав, тут ще там щось. І це, звичайно, це, ну, така титанічна праця, направду. Я просто, ну, схиляю голову перед цим подружжям, тому що, звичайно, завжди основний тягар лягає на тих, хто здає це вже, знаєте, кому віддав. Бо ти свій віддав і пішов, якби, і А тут якби тому я просто вітаю з тим, що в нас є такі ініціативи. Дуже би хотілося, щоб в нас було щось подібне з Польщею і Литвою по Речі Посполитій. Дуже би хотілося, щоб в нас щось було навіть по тому радянському періоду, який ми робимо вигляд, що його не існувало, і він у нас такий, ну, якби ми як суспільство поки що не домовились, мені здається, що з ним робити, як його показувати. От. І це, на мій погляд, ну, просто приклад того, що ну, така дуже маленька ініціатива, з якою, здавалось би, ну, де так далеко, а що, а ми, а як, а то це там, а ми тут, а що, а от виходить, ну, тобто дорогу долає той, що йде. Тому я вам всім дякую.